Як кролики покарали орла. Орел ловив дітей молодого кролика і носив своїм дітям. Нещасний кролик багато сліз пролив, і часто звертався він до орла із словами: «Пощади моїх діток». Але все було даремно. Орел не слухав слів кролика і носив його кроленят у своє гніздо. Там віддавав кроликів своїм дітям. От просить бідний кролик інших кролів: «Допоможіть, дорогі друзі, несправедливість покарати». Кролі в допомозі не відмовляють. Підійшли вони всі до тополі, на якій було гніздо орла, і почали підкопувати тополю. А землю в усі боки відгрібали. Дуже важка була ця робота для маленьких кроликів, але вони попрацювали дружно. Скоро висока тополя впала і вбила дітей орла. Так орла було покарано за несправедливість.